Особливо прошу всіх, кому лікарі не можуть встановити діагноз, кому лікарі приписали антидепресанти, де ви употребляєте те лікарство, ходите до психолога і ще кудись, і ніхто не може вам допомогти. Одне лікарство вам дам. Приходьте на службу, стійте на службі, сидіть на службі, дрімайте на службі, але будьте тут перед лицем Божим. І особливо ті, хто має такі проблеми, не тільки розказуйте, як вам, ви можете годинами розказувати, як вам. Но ви зрозумієте, не те вам треба розказати. Вам треба почути, що вам скаже духовник, що вам скаже, порадить батюшка. Оце для вас лікарство. І ви побачите, що ви будете приходити в свій стан, бодрий, такий, який у вас був, тому що гріх закрив нам спілкування з Богом. А покаяння, молитва, вона нас розбудить.